Друзі, вітаю всіх на каналі. Невеличка проблема з Дією, Дія.Підпис, авторизація, з якою ви можете також стикнутися, тому майте це на увазі, бо дуже актуально. Так би, ну, відео не записував би. Дивіться, яка була ситуація. В офісі вимикають світло, приблизно десь 15:30 у нас. Ну, тобто американці працюють, виробляють там томагавки, щоб нам продати, німці працюють, щоб Ауді нам продати, а ми сидимо без світла. Ну окей, без цього, без лірики. Вимикають світло в офісі, але треба було авторизуватися мені особисто, підтвердити свою особу. Ну, я вибираю Дія.Підпис, ну, це був наразі єдиний тоді можливий варіант. Вибираю Дія.Підпис. Ну і треба мені авторизуватися в Дії і підтвердити свою особу. Ну, і відповідно там далі виконати певні дії. Заходжу в Дію. Дія, ну, треба підтвердити особу. Дія мені каже, пише там, піднесіть телефон до вашого обличчя. Я підношу. Дія, ну, дуже темно, підсвічую. Дія пише, замало світла, ну, зробіть щось. Вмикаю хоч якесь світло. Ну, більше дав світло, навіть в автомобілі це було, до речі. Пізніше також не прочитала Дія моє обличчя. Замало світла, замало світла. Коротше, друзі, як підсумок, я так і не зміг авторизуватися, бо Дія, ну от навіть зараз таке освітлення, воно не саме, звичайно, класне, але його не вистачило Дії для того, щоб авторизуватися. Я там вже і очима кліпав, і посміхався там дикою посмішкою вже, і так далі. Але, коротше, Дія мене не авторизувала, я не зміг зайти, не зміг підписати документи, нічого не зміг зробити. Тобто повний фейл. Звернення невеличке також до розробників Дії. Ну, і треба якось це врахувати. Я не знаю, які там є інші варіанти, там, носити з собою фонарик там, і так далі. Але в наших українських реаліях це може бути дійсно проблемою, якщо вам особливо треба щось там термінове зробити, терміново підписати. Все, темрява, ви нічого не зможете зробити. Так, дуже дякую.